Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вас тут вітати. Сьогодні у нас тема нестандартна, будемо розглядати питання дружби. Воно буде звучати таким чином. Це вам друг чи ворог? Тобто ви можете загадати як чоловіка, так і жінку, та подруга, друг. Тут немає значення, або ваша ситуація, або не ваша, це ви вже по картах зрозумієте. Розклад унісекс. Варіантів буде шість. Налаштовуйтесь, уявляйте собі тих людей, яких хочете просканувати, подивитися. На цій колоді, яку я зараз тасую, будемо дивитись загально. І з Таро Некрономікон глянемо, що дійсно людина про вас думає. Отже, друг чи ворог? Перший варіант. Друг чи ворог? Другий варіант. Третій, четвертий, п'ятий та шостий. Налаштовуйтесь і розпочинаємо. Для тих, хто обрав перший варіант. Ну, це людина сильна характером, якій довелось багато чого в житті пройти, яка робить принаймні вигляд, що вона впевнена в собі. І цілком можливо, що зараз вона проходить крізь певні труднощі знову. Проходить сама. Є така категорія людей, які от не люблять, щоб їм допомагали, вони звикли все робити самі, бо їм так простіше, звичніше і легше контролювати процес. От ця людина, власне, не мішає, я сама чи сам. Друг вам це чи ворог? Що ця людина про вас насправді думає? Дивіться, яка тут ситуація. Мені здається, що ви в цієї людини один друг. І вона за вас тримається. Ця людина, вона з вами спілкується, віддає вам багато свого часу, свої, своїх сил, своєї енергії, іноді аж навіть забагато, бо ви в неї чи в нього один <laughs> або одна. Та, тобто більше друзів цієї людини немає. І цілком можливо, що вона за вас аж, аж так сильно тримається, навіть ревнує. Це теж може виражатися такими різними не дуже приємними способами, але для цієї людини ви важливі, дійсно важливі. Я не знаю, важливі, тому що важко відпустити там якусь, наприклад, багаторічну дружбу, чи важливі, тому що ви от дійсно класні друзі. А ну, прям цікаво. Ну, та, тут е, забагато пройшли разом. Тому ця людина за вас тримається. Наскільки для вас це вже грає роль, це вже інше питання. Другий варіант. Так. В другому варіанті це людина, яка має хороший заробіток, яка дуже добре заробляє, в якої, в принципі, життя досить таки злагоджене, вона почуває себе щасливою, вона має те, що вона давно хотіла отримати. Тобто тут загально людина досить таки задоволена своїм життям. Що ж вона про вас думає насправді, про вашу дружбу? Я не скажу, що ця людина сприймає вас серйозно, як от прям друг на все життя, найкращий. У мене відчуття, що це от просто як коло її знайомих. Тобто, можливо, ви з свого боку думаєте, що це людина теж, от так, як ви собі уявляєте, найкращий друг, але ні. Вас так не сприймають. Ви є в колі хороших знайомих, з яким можна провести час, з яким можна там десь гарно випити, закусити і поспілкуватись про життя, але не більше. Тобто тут, скоріше, просто от на рівні знайомих. Третій варіант. Так. Натхненна, мрійлива, можливо, навіть якась така творча особистість. Також, можливо, астролог, нумеролог. І цілком можливо, що зараз ви з цією людиною спілкуєтесь в більшості через інтернет, не вживу. Але людина приємна. Подивимося, що там насправді робиться. Друг чи ворог вам?
Ну, <laughs> от, от що мені подобається. Да. В чому тут суть? В принципі, як мені здається, ви добре доповнюєте один одного. Тобто це та категорія, коли ем, хтось дуже серйозний, хтось навпаки шалтай-болтай. І ці люди дружать, і вони класно сходяться. Тут може бути дійсно по інтересах ви не дуже пересікаєтесь загалом, але по поєднанню ваших енергій, скажімо так, ви класно спілкуєтесь. Тобто я бачу тут взаємообмін такий насичений. Вам з цією людиною класно, і їй теж. Тому в третьому варіанті дійсно хороша дружба, як мені здається. Четвертий варіант. Так, в четвертому варіанті це людина, яка знає собі ціну. Це людина, яка, можливо, живе зараз далі від вас, їй, щоб зустрітися з вами, доводиться кудись приїжджати, переїжджати. Вона зайнята собою, своєю кар'єрою, своїм життям, як його би так правильно, в яке русло скерувати. Що ж вона про вас думає? Це вам друг чи ворог? Ну, дивіться, який варіант. Тут хтось бере, хтось дає. Тобто в когось є більше можливостей, хтось більш заможніший, і це така гра в одні ворота. Теж варіант, коли людина не розглядає вас як близького друга, а просто як, наприклад, якогось знайомого, який там час від часу падає на хвіст, і з яким треба спілкуватись. Хто тут уже більше дає, хто бере, це ви дивіться по своїй ситуації. Тобто тут взагалі не про дійсно класну дружбу, тут скоріше про користування <laughs> одне одним. Чи вам воно треба, це вже вирішувати вам. Наступний варіант. П'ятий. Хм. Хочу одразу подивитися, що ж людина про вас думає насправді, щоб зараз підтвердити або спростувати свою догадку. Друг чи ворог? П'ятий варіант.
Все так добре починалось, так? <laughs> Дивіться, ця людина непробиваєма просто. Вона зациклена на собі. Їй нічого не цікавить, що відбувається навколо. Все, що її дійсно турбує, це як би їй класно жилось. І що їй для цього треба зробити. Все. Тобто тут ні про яку дружбу, ні про яку емпатію взагалі не йдеться. Навіть якщо ви щось розповідаєте, людина вас не чує. Взагалі. І таке буває. І далі останній варіант. Угу, цікаво, цікаво. Давайте прояснимо. Друг чи ворог? Швидше за все, що ви з цією людиною багато всього разом пройшли. Можливо, ви знайомі давно ще там з дитинства, зі школи, з університету. Тобто ви разом досить багато часу і добре вивчили вже один одного. Можливо, ви навіть працюєте разом зараз або працювали колись. Ця людина зараз думає про те, в яку сторону їй своє життя скеровувати. Вона вибирає між двома варіантами, так на загал, хоча для себе вона вже визначилась. Можливо, це навіть питання переїхати чи лишатись. І для цієї людини важливо було б все-таки розділити якісь свої такі складні моменти разом з вами. Але чи будете ви разом з нею в цьому новому, що вона для себе побудує, це вже інше питання. Мене радує те, що все-таки людина хотіла б з вами це обговорити. І найближчим часом, швидше за все, це станеться. Ось таким були варіанти. Дякую вам за те, що подивились це відео до кінця. Пишіть, буду дуже рада прочитати ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей, до нових відео.